Доповідь про побачене на блок-пості під Волновахою оприлюднила моніторингова комісія О Б С Є. Перші висновки такі. Ракета типу «Град» розірвалася в дванадцяти-п'ятнадцяти метрах від автобуса, в результаті чого люди загинули чи були пораненими. О Б С Є пропонує об'єднаному центру контролю і координації української та російської сторін, а також представникам самопроголошеної Д Н Р провести спільне розслідування. Свідки ж е, трагедії згадують про кілька вибухів поблизу пасажирського автобуса.
Взрыв огромный. Наш автобус исковеркало, двери позаклинило, окна все вылетели. Ну, мне попало в голову тут. Вот.
Потом еще раз вроде бахнул, ну, честно, ну, ну не один раз, мне кажется, два. Дверь не могут открыть, все заклинило. Я что помню, водитель был тоже в крови, он вышел оттуда, дверь не открывалась, я вылез через окно. Я не знал, что у меня рука, в принципе. Я думал, что у меня так кровь текла отсюда, там залила, думал, только это мелочь.
Between the Ukrainian representative to the J C C C, the representative of the Russian Federation to the J C C C, and the D P R members will form a joint investigation into.
Розслідування проводитимуть представники України, спільного координаційного центру, представники Росії і так званої Д Н Р. Вони сформують спільну робочу групу.
Родини загиблих під Волновахою отримають матеріальну допомогу з обласного бюджета. Це рішення Донецької обладміністрації. Конкретну суму мають визначити сьогодні. Поки що чиновники зв'язуються з рідними жертв та трагедії, щоби з'ясувати потребу в адресній допомозі.